Сьогодні спробую представити вам картину другої половини ХХ століття в українській культурі. З особливою увагою до не тільки політичних подій, але до цього саме інтелектуального фону і до того, як виглядав цей зв'язок між поколіннями, між поколінням, умовно кажучи, розстріляного відродження і поколінням, яке стартувало своє літературне життя десь на зламі п'ятдесятих і шістдесятих років. Починаючи цю розповідь, звичайно, мусимо пам'ятати, що таке друга половина ХХ століття. Це е, час, коли зализували рани після Другої світової війни, якої на той час ніхто не називав в Радянському Союзі і, ясна річ, в Радянській Україні не називали Другою світовою війною, а називали винятково Великою Вітчизняною війною, воно ж Велика Отечественна війна. Саме пам'ять про е, війну е, з першого моменту після закінчення війни стиралася. Причому стиралася е, разом з людьми. Всі ті, хто спробував розповісти інакше про Другу світову війну, тобто про те, що називали на той час Великою Вітчизняною війною, всі ті так чи інакше постраждав. Те, що ми сьогодні знаємо про Другу світову війну і те, що нав'язували саме на той час після завершення Другої світової війни, це зовсім різні картини. Першим таким твором, який розповідає про е, війну і показує масштаби втрат, масштаби знищення і страждання, була така повість Олександра Довженка «Україна в вогні». Саме за те, як була висвітлена доля України під час Другої світової війни, Довженко постраждав дуже і дуже серйозно. Тобто йому так, ну, це трошки не, не той масштаб, щоби казати, як, як з Тарасом Шевченком заборонили писати і малювати, так? Але тут, ну, заборонити працювати кінематографісту означає просто, ну, повну смерть творця, людини неймовірно творчої, неймовірно талановитої.
Україна в вогні показувала саме і втрати, людські втрати, і страждання, і відчуття то покинутості. Клуб творчої молоді «Сучасник», який очолював Лесь Танюк, театральний режисер, діяч, автор мемуарів, автор щоденників. І в клубі творчої молоді працювала ціла когорта саме молодих не тільки киян, але також з інших міст України, і в тому числі і з Донбасу. Це той клуб, де не тільки дискутували, не тільки читали вірші, але також займалися тим, про що ми тільки що говорили – пам'яттю. І пам'ять про репресії, пам'ять про сталінізм, ці символи сталінської епохи – це передовсім масові поховання. Не випадково саме з відкриття заново масових поховань у Биківні почалася дорога клубу творчої молоді «Сучасник» у дорослість. Тобто з юних, з юних творців, театралів, письменників, художників вони перетворилися в цілком дозріле вже покоління, покоління, яке взяло на себе тягар минулого і вирішило донести правду про це минуле до своїх сучасників. Отже, це покоління, яке переймає цю традицію забороненого покоління двадцятих років, яке потім буде названо розстріляним відродженням. Це покоління, яке переносить пам'ять про масові репресії тридцятих і сорокових років. І це покоління, яке творить новий образ української культури. Про патріотичну лірику чи патріотичну поезію, публіцистично-патріотичну поезію Василя Симоненка. Але саме Василь Симоненко, який помирає в дуже юному віці, його поезія була найчастіше декламована, найчастіше звучала зі сцени. Василь Симоненко з центральної України, з Черкащини, був таким, ну, знову не можна сказати поетом-трибуном, але його поезія, вона звучить і по сьогоднішній день. Тобто ми можемо його цитувати знову і знову, особливо в контексті російської агресії. Частина цих віршів була опублікована, велика частина кружляла у е, переписаних е, варіантах, і ці переписані варіанти називалися самвидавом в Україні і саміздатом в межах Радянського Союзу. Я згадала Євгена Сверстюка, який менше відомий, ніж Іван Дзюба, і найбільш його відомий на той час твір самвидаву був «Інтернаціоналізм чи русифікація». Отже, ця тема самвидаву, протиставлення радянській русифікаторській політиці, вона була, ну, чи не найважливішим взагалі в цій епосі – протиставлення саме русифікації. Старше покоління, таке як Олесь Гончар, яке виросло з цієї сталінської епохи, яке було повністю соцреалізмом просякнуте, навіть воно починає трохи по-іншому поводитись, і саме тоді у відчутті обурення знищення цієї української спадщини, пам'яті про давню Україну породило такий твір, як «Собор» Олеся Гончара. Певним символом цієї епохи був фільм Сергія Параджанова, про який я вже згадувала, «Тіні забутих предків». За класичним твором е- українського модерніста Михайла Коцюбинського знято фільм, е- який став таким е- найбільш яскравим прикладом е- формації, яку ми називаємо українським поетичним кіно. сімдесяті роки називають періодом задушеного відродження. Якщо шістдесяті роки були періодом відродження, то сімдесяті роки починають називати періодом задушеного відродження. Які способи знаходили люди творчі в цій ситуації, коли дихати нічим? Знову шукаючи своїх ніж, знову у перекладі, знову у якихось а, таких нішових зовсім заняттях, але ну, переважна більшість вже не може ніде публікувати. Тобто або перелаштовуєшся на радянський лад, або ніде не публікуєш. Сам видав вже перестає бути можливим через саме ці масові репресії. Що не означає, що не виникають твори. Творчість Ліни Костенко, творчість Валерія Шевчука, яка вибухає знову, як тільки з'являється можливість публікації. Це сад нетанучих скульптур Ліни Костенко, це Маруся Чурай, яка стала таким, такою знаковою подією, що все-таки українська культура є, вона живе. Пам'ять про сталінські репресії Про те, що відбувається в тридцятих, сорокових, п'ятдесятих роках, то про те, що відбувається в шістдесятих, сімдесятих роках, все це компоновується в цей український наратив, але водночас створиться новий наратив, який є не лише про страждання, але також про великі досягнення, і це переписування і об'єднування української культури в одне ціле.